Шановні друзі, ми вас вітаємо! Наш невеличкий музей чекає на глядачів із душею щирою і з українською в серці вірою.
Ось перед вами ці експонати, що вони хочуть до вас сказати. Це свідки щастя, а також горя. Вони тихенько до нас говорять. У стінах висять корсетки та спідниці, колись їх вдягали дівки білолиці, а там рушників розмаїття святкове, на них різних квітів, життя веселкове, сорочок, сорочок е, рядочок чимало. Погляньте, як вправно колись вишивали. І білим по білому, і кольорами, і гладдю, і хрестиком, і різними швами. На стіл скатертина теж вишита вправно, на стінах малюнки у роблених рамках. І на почесному місці вгорі образи завжди у хаті були. А як же без печі в селянській хатині? І без рогачів, і без лави, без скрині.
Бабусина скриня стоїть в кутку хати, на ній скатертина лежить полосата. Яку таємницю вона приховала, що там у тій скрині бабуся складала? Візьму в руки ключик, відкрию хутенько, про все розповість нам бабуся рідненька, як, як ткала полотна її ще матуся, і як вишивала їх дівка бабуся. Ось тут рушнички, а під ними сорочки, а там іще плахта і юбка в куточку. А ще дві корсетки і дути намисто, і ряд на напіл, все поскладено чисто. Жили як раніше, і що одягали, бабусина скриня мені показала.
Тут місце знайшли і прядки, і мотовила, на них з конопель нитки швидко робили. І терниця тихо стоїть під стіною, це нею тіпали коноплі зимою. Он там в миснику, скромненько, рядочком, стоїть і макітерка, і глек, і совочки. Як піл у селянських вже хатах не слали, кроваті залізні натомість придбали. На них дві подушки, прикрашені клали, внизу підузорник, вгорі покривало.
Долівку дорожками застилали, такі дорожки на верстаті всі ткали. І вишивки, вишивки в кожній хатині, картини, подушки і повністю килим. А ще є кошовки, товкачки та інше. Уважний глядач тут побачить ще більше.
Отож готові сказать громаді, гостей зустрічать ми дуже раді. Заходьте, друзі, усі ми ждемо, ми вам екскурсію проведемо.